У суботу, 14 грудня, по вулиці Монастирській відбулось святкове відкриття дитячого магазину самообслуговування «Велес». Довгий час це приміщення було закритим через проблеми з будівництвом. Та нарешті напередодні новорічних свят вдалося закінчити необхідну роботу. Перед червоною стрічкою зібралися батьки з дітьми та мешканці військового містечка. Малечу звеселяли казкові персонажі і клоуни, проводили цікаві ігри та конкурси. На відкриття магазину прийшов і міський голова Олександр Грицаєнко, який привітав приватного підприємця Руслану Дрок з відкриттям та вручив їй грамоту міської ради і подарунок. І ось нарешті червона стрічка перерізана, і люди почали заповнювати магазин. Діти одразу ж знайшли популярні іграшки та комплекти, а батьки залишились задоволені помірними цінами.
Це магазин самообслуговування, може, щось десь не передбачили, але будемо, як кажуть, рухатися в тому напрямку. Ціни в нас невисокі, ціни нормальні для звичайного споживача, для нинішніх зарплат. Всі ми розуміємо, який ми час живемо, тому все старалися зробити для того, щоб людина могла прийти і щось дитині своїй вибрати, чи іграшку, чи одежку, чи, якщо для новонароджених, колясочки, візочки. Все, як кажуть, для людей.
Всередині магазину «Велес» все зручно поділено за відділами. На першому розташований відділ товарів для немовлят та відділ дитячих іграшок. На другому знаходиться відділ дитячого та підліткового одягу. Олександр Назарець, Сергій Жук, телевізійна служба новин «Об'єктив».